Свята замків, стартувавши у Збаражі, вже пройшли в Кременці, Бережанах, Сидорові й Скалаті. Кожне мало свою родзинку. Наприклад, в Сидорові – це спортивні сільські ігри, в Скалаті – оригінальні виставки у замкових вежах. Якраз поєднання програми на святі замку із традиційним фестивалем «Забави у княжому місті» вирізняє цей варіант у Теребовлі з-поміж інших.
Хотілося б, щоб було більше, побільше таких фестивалів, щоб залучав, щоб українська пісня і традиції, і звичаї не пропадали.
Це для нас подія. Княже місто, треба пам'ятати свою історію і, і шанувати, і щоб внучка вон три роки, місяць, вісім місяців також вже причетна до того всього. <laughs> Хай бачить, як ми святкуємо, щоб виросла також, не, не забувала, якого ми роду.
Я ходжу на всі концерти, дуже люблю. Сама виступаю і дуже люблю дивитися.
Приїхали багато майстрів народної творчості, музикантів. Це стимулювало підприємців і таким чином відбулися не лише мистецькі, спортивно-лицарські змаги, а й файно пройшли торги, а це добрий поштовх у туристичному бізнесі.
Маємо вже добру практику проведення свят замків на Тернопіллі. І хочу сказати, що кожне, кожне свято замку, яке відбувається, воно дійсно направду є кращим, тому що люди вчаться, люди вчаться один в одного, реалізовують якісь свої ідеї.
Ну, по-перше, Теребовля, місто Теребовля має сьогодні більш як тисячолітню історію нашої державності. І хотів би відзначити, що Теребовля – це є не просто містом, а це є потужним духовний центр Тернопільської землі. І якщо ми проводимо свята замків на території Тернопільської області, ми не можемо не відзначити місто Теребовлю, тим більше, що тут, як бачите, добре розвинута інфраструктура, є що показати, і найважливіше тут талановиті, прекрасні люди. Ми сьогодні поставили собі за мету популяризувати усі тридцять чотири замки в Тернопільській області. Це наш потенціал, потенціал не тільки духовний, не тільки інтелектуальний, а й культурний. І ми віримо в те, що нам вдасться в цьому році подвоїти притік туристів на територію Тернопільської області. Я вірю в те, що ми разом зможемо зробити наше Тернопілля привабливим.
Свята замків – це не лише діалог, розваги, дозвілля, а й добра нагода залучати дітей до вивчення нашої історії і, врешті, репрезентація Тернопілля в розвитку туристичної галузі.